У приватному маршрутному транспорті Житомира містяни почали помічати термінали для оплати проїзду банківськими картками. Водії наполягають на використанні саме цього способу купівлі квитка та вимикають валідатори CityCard.
Я вам можу сказати, що це точно порушення. Управління транспорту попереджало вже листом перевізника, що це неприпустимо. Перевізник приватний на сьогоднішній день трохи маніпулює цією ситуацією, якщо відверто. Але ми повинні розуміти, що ми робимо все для того, щоб вартість проїзду в громадському транспорті точно не піднялася.
Житомиряни почали скаржитися на гарячу лінію Житомирської міської ради і вимагати вирішення ситуації. Перевізники ж кажуть, термінали встановили, аби не піднімати вартість проїзду, адже компанія, яка обслуговує валідатори в міському транспорті, просить великий відсоток.
Ми попросили CityCard, надали йому звернення скинути нам відсоток, бо дуже великий відсоток за валідацію. Ми сьогодні змушені докладати кошти, щоб розрахувати з CityCard. На CityCard 10%, а на банківському терміналі 1%. І ми змушені ставити, щоб не піднімати вартість проїзду.
Незважаючи на аргументи перевізників, місцева влада вважає вимкнення офіційних валідаторів і встановлення власних терміналів неприпустимим, тож незабаром проведуть прозорий конкурс для визначення нового перевізника на міських маршрутах.
На думку управління транспорту, тільки прозорий відвертий конкурс вирівняє цю ситуацію, і ми побачимо дійсно перевізника, який готовий буде виконувати всі вимоги. Все буде на протязі квітня місяця. Я думаю, ми встигнемо цей термін, і до кінця квітня, я думаю, що ми вже будемо в процесі визначення перевізника.
Олександр Шевчук запевняє, найближчим часом вартість проїзду у громадському транспорті не підніматимуть.